Привіт, ви на каналі Софія Левицька. Я сьогодні з телефону, ви догадалися, що я буду в 1000 днів, я не, десь 9 днів не знімала. Вже бачите, що включено. Зараз все покажу. Ви догадались, хто це? Дідьо, точно. І його навіть зошит є. Ручка є така Дзідзьо. Дзідзьо, бачите? Ручка. Вона поки що я її зламала, сестра була просто в таборі. Дзідзьо дуже. Тут я дещо записую, то не ваше діло, Дзідзьо, бачите. Тут на всіх сторінках Дзідзьо, Дзідзьо, Дзідзьо. Ось тут Дзідзьо. Дивіться, і тут це Дзідзьо. Це взагалі як він на фестивалі. Зараз додивимось тут три естафеті мені роздавали.